Чевченко, мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, як пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, не наче в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого б маленькому мені то йді так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже! Небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати. Нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Не почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.